Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 5 квітня 2024 року. Викопала я свої красунчики. Це гейхерела латунний фонарь. Подивіться, яка красива. Це гейхера Гранд Аметіст. І зараз ми з вами роздивимось їх поближче. Подивіться уважно зблизька, яка різна коренева система. Це гейхерела, а це гейхера. Бачите, видовжені стволики. І внизу ось таке коріння, воно не таке мачкавате, як у гейхерели. Гейхерела – це взагалі-то дочка гейхери і брунери. Їх схрестили і получилася гейхерела. Вчені спеціально хотіли створити таку рослину, яка би мала таке мачкавате коріння, і щоб не так сильно витягувалися оці череночки. Бачите, у гейхери, які вони довгі. Якби я не хотіла викопувати і ділити цей кущ в цьому році, мені потрібно було би обов'язково прикопати його ось так. Оці всі стовбурці мали би бути в землі. Ось, і в такому випадку на цих стовбурцях створилися би корінчики. Для того, щоб поділити гейхеру, нам, звичайно, потрібна насамперед гейхера, яку можна поділити. Також нам потрібен тазик з водою, в який ми будемо складати череночки. Не потрібно, щоб вони завітрювалися на свіжому повітрі. Нам потрібні будуть ножички, щоб обрізати старе листя, і нам потрібні будуть стаканчики і земля, в які ми це все посадимо. Ось, покажу, як я відділяю череночки. Ось так просто беру і відриваю. Ось. І дивіться, там, де було присипано землею, це гейхера. Бачите, є корінчики, це чудові-причудові саджанці. Але бачите, як глибоко нам потрібно буде їх закопати. Аж ось так. Так, беру ножнички, зрізаю оце, що ми тут відірвали. Гарненько, ось так. Обрізаю всі старі листочки. Бачите? Ні в якому разі навесні я їх не відриваю, тому що під кожним ось тут от листячком буде рости новенький листочок. І якщо ми будемо відривати оце старе листя, ми можемо пошкоджити зарождаючийся листочок там внутрі. Тому я це все гарненько обрізаю ножничками. Ось получився у нас такий ось красивенький саджанець, який прекрасно можна посадити. Тим паче він уже з малесенькими своїми корінчиками. Бачите? І кладемо його в воду. Так само я продовжую робити все з іншими дільоночками цими.
Взагалі-то, хто хоче вперше купити собі гейхери або гейхерели і не знає, що вибрати, гейхеру чи гейхерелу, я все ж таки радила би починати саме з гейхерел. Ну, тому що вони більш неприхотливі, їх не так часто потрібно ділити, розумієте? Хоча вони мають не таке велике різноманіття в забарвленні, але вони, скажімо так, більш малоуходні. Да? Ось так просто, бачите, беру і відриваю. Ось. Ось так. Беру і відриваю. Ось так. Спочатку все відірву, потім все буду обрізати. Ось так ми поводимося з гейхерою. Бачите, такі міцні, великі череночки получаються. Деякі з невеличким корінням, але більшість все ж таки без корінців, тому що це гейхера. Ось так. Дивіться, чому потребував цей кущ пересадки. Бачите, от основне коріння, і воно вже ось так струхлявіло, згнило, бачите? Звісно, весь кущ би не загинув, тому що створюються додаткові корінчики на оцих ось стволіках, якщо ми їх заглибимо в землю. Але все ж таки оце отаке залишати не потрібно. І якщо ось тут, от в цьому центрі, ви побачите якесь таке чорне підгнивше п'ятнишко, його обов'язково потрібно зрізати до білесенького. Бачите, ось білесенький, красивенька серединка, ось це просто чудово. Ось дивіться, я вже поділила. Получилося 10 ось таких от череночечків. Посаджу в стаканчик. Бачите? А ось такі, які занадто довгі, які не помістяться в стаканчик, я посаджу собі. Ось. Тепер давайте поділимо гейхерелу. В гейхерели набагато більше дільоночок, вони набагато мільчіші. І це зробити трішки складніше. Ось. Відділяємо так само череночки. Подивіться, яка прелість. Подивіться, які корінчики вона має, бачите? І це без підсипки, без нічого. Це така властивість гейхерел.
Ось, теж з корінчиками. Надіюсь, вам видно. Також, друзі, гейхеру або гейхерелу можна не ділити на такі маленькі окремі ось дільоночки, да? А розділити на частини куща. Зараз у мене трошки недостатньо сил, але я постараюся. Зараз, секундочку. Опа! Бачите, ось такий кущик получився, ми отримали. І ось такий кущик ми отримали. Також ось цей кущик, тут прям, знаєте, коли внутрі отак пальчики заводиш, воно прям відчувається, як його поділити. Ось дивіться, бачите, цей легше можна розділити. Опа! І вже у нас три кущики, бачите? І ось так от кожен кущик можна садити окремо. І у вас буде вже три досить дорослих, красивих рослини. Розділила уже весь свій латунний фонарь. Получилося 20 ось таких чудових рослинок, які я посаджу в горщики. Ось такі. І два ось таких посаджу собі. Посадити гейхеру нам потрібен стаканчик. Я беру стаканчик, тому що він довгий. Треба зробити обов'язково отвори, нам потрібна земля і нам потрібен череночок. Ось такий от череночок. Просто насипаю землю в стаканчик. Ось так от череночок і засипаємо землею. Все. Ось так от. І після посадки обов'язково пролити. І ставимо свої рослинки ні в якому разі не на сонце, а в затінок. Взагалі-то гейхера і гейхерела – це рослини для затінку. І не потрібно садити їх на повному сонці, якщо ви не хочете з ними мучитись. Обов'язково це стосується тих, хто живе на півдні нашої країни. Ну там настільки пекельне сонце, що вони аж ніяк не зможуть видержати таку жару. Якщо у нас, я зараз проживаю на півночі Київської області, і навіть тут гейхери на сонці не витримують, розумієте, тому що буквально тижня жари плюс 30-35 градусів їм буде достатньо, щоб всі листочки згоріли. І навіщо вам ці мучення? Вирощуйте квіти, нехай вони вам дарують радість. До побачення.